Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні будемо говорити про книжкові анонси та передзамовлення. Як я помітила зі статистики своїх попередніх відео, то вам доволі цікаво дивитися цю рубрику, де я ділюся своїми книжковими бажанками, тож я, значить, собі це занотовую і буду намагатися зробити її більш-менш регулярною. Звісно, кожного місяця я, мабуть, не потягну, але говорити про свої плани на придбання книжок, на те, що мене цікавить, десь раз на 2-3 місяці, тобто раз на сезон, ймовірно, це доволі необтяжливо, припускаю, що я впораюся. Також я попрошу, якщо ви не підписані на мій канал, ще й дивитеся це відео, то, будь ласка, підпишіться, залиште лайк чи дизлайк, напишіть коментар. Цим ви допоможете розвитку мого каналу, так працюють алгоритми Ютубу. А сьогодні будемо говорити про 10, насправді 11 книжок, на які я щиро очікую, які я хочу придбати, хочу прочитати, хочу їх погортати, обійняти, поставити до себе на полицю. Одним словом, все те, що роблять з книгами книголюби і книголюбки. І що ж, давайте починати. Буду допомагати собі своїм блокнотом, я занотувала ті книги, про які сьогодні говоритиму, інакше запам'ятати 11 назв з видавництвами, з авторами доволі складно, тому що ж в мене є шпаргалка, я цього не соромлюся. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Піранезі» Сюзанни Кларк, що була анонсована в РМ. Її вже можна передзамовити, і, як нам обіцяють на сайті, то книга має бути доступною з 24 серпня, вірніше, передзамовлення відкрите до 24 серпня. У нас уже виходило дві книги Сюзанни Кларк, це дуже відома британська письменниця, яка пише такі доволі химерні історії. Я читала збірку її оповідань про леді з Грейс Адью, вона мені дуже сподобалася. Ця збірка присвячена в основному різним фейрі, якимось їхнім зіткненням з людьми. Це трохи і казки, і вони моторошні, і вони красиві, і вони такі, знаєте, грайливо шкідливі. Одним словом, як самі фейрі. Мені дуже сподобалося, як вона пише. Я планую читати і її грубасика про містера Норрелла і доктора Стренджа. Але мене лякає цей розмір, я ще трохи його відкладу, а от піранезі його всі мені дуже хвалили з моїх знайомих, друзів, хто його читав. Тому мені треба. Мені дуже подобається обкладинка. Власне, вона взята з оригінального видання і подобається анотація. Тут нам обіцяють загадковий будинок, якісь химерні сутності, що живуть у ньому. Якщо чесно, з анотації нічого не стає зрозумілим, але я відчуваю в цьому, знаєте, якусь обіцянку, щось гарне попереду. Тому я чекаю на піранезі і, можливо, вам теж варто звернути на нього свою увагу. Наступна книга, про яку я буду говорити, виходитиме у видавництва «Ранок», і це «Ігри спадкоємців» від Дженніфер Лін Барнс. Передзамовлення відкрито до 14 серпня. Я подивилася, що це перша книга з серії з 4 книжок. Власне, в них доволі високі оцінки на Goodreads, багато цих оцінок, отже, вони популярні. Це має бути підліткова історія про 17-річну дівчину, в якої помирає родич, який виявляється мільярдером, просто надзвичайно багатою людиною, і вона вписана в його заповіт. Але є певні умови, які вона має виконати, і серед цих умов це прожити якийсь проміжок часу разом з його іншими родичами. І ми розуміємо, що це буде щось непросте, можливо, це буде щось трохи легковажне, але я сподіваюся, що ця книга мене розважить, що вона буде захопливою, динамічною. Обкладинку, наскільки я розумію, теж використали оригінальну, ймовірно, вся серія так виглядатиме. Тож, буду читати першу книгу, а потім вирішу, чи потрібні мені наступні, тому що перша все-таки мене чимось заінтригувала, здалася дуже цікавою. Наступна книга анонсована у видавництві «Лабораторії», це «Дзвінка. Українка, народжена в СРСР» Ніни Кур'яти, і написано, що книга вийде з друку у кінці серпня. Лабораторія зараз дуже, знаєте, ретельно зайнялася українськими авторами. Деякі з книг, що видаються у них, вони стають популярними, їх беруть на різні більш і менш масштабні книжкові клуби, про них говорять, як, наприклад, сталося з книгою «За перекопом є земля», і, можливо, в цієї книги теж є шанси повторити такий успішний вихід, знаєте, таку популярність. Тут має йтися про дівчину, жінку з українського півдня, власне, про її ідентифікацію як українки, про її мовну історію, про те, як вона почувалася дещо чужою своєю українською мовою там, і так само чужою вона почувалася і в інших частинах України, бо її всюди питали, чи зі Львова вона. Загалом цей досвід доволі Доволі сильно. Мені не подобається визнавати, що доволі сильно, але добре. Дещо. Цей досвід дещо перегукується з моїм, тому я розраховую, що ця книга буде цікавою. Мені подобається її обкладинка, я так розумію, що вона теж вийде у твердій палітурці, тому я її передзамовила. Передзамовила, здається, самовивозом Сенсу. Це дуже зручно, що так можна зробити і не платити за доставку, а забрати просто коли ти будеш там. Тож теж її чекаю, і я стараюся українських авторів не відкладати просто там на рік, на півтора, навіть на півроку, а читати, коли вони виходять, бо це завжди щось актуальне, щось, що стосується ось життя, яке тут і зараз. І мені приємно, мені, знаєте, дуже радісно на душі, що книги українських авторів читають, обговорюють, що вони викликають емоції, хай позитивні, хай негативні, неважливо, але цей ось літературний процес, він <laughs> живий, він триває, і це дуже захопливо за ним спостерігати. Наступне моє передзамовлення – це видавництво Nebo Book Club Publishing, Джо Аберкромбі, його «Півсвіту». Видавництво пише, що на початку серпня має прийти ця книга з друку, але враховуючи, що вже минула перша третина серпню, то, ймовірно, у них там щось посунулося з терміном. Для мене це дивна історія, тому що, по-перше, я доволі негативно ставилася до цього видавництва. Мене дратувало, та й зараз трохи дратує ця їхня історія з Red Crayon Лібовські, у них там були російські ілюстратори якісь, але зараз мені хочеться в це вірити, що вони якось переосмислили, виправилися, і тим паче вони видають красиві книги, видають їх з хорошим перекладом. Тож я вирішила, що якщо в мене вже є перша книжка з цієї серії, мені її подарували колись на книжкового Миколая, то я хочу і другу. Але, знаєте, коли я прочитала першу, я вирішила, що я не буду читати серію далі, тому що, ну, Джо Аберкромбі, якого я знаю в історіях для дорослих, він трошки цікавіший мені, ніж Джо Аберкромбі, який пише для підлітків, але минув час. Я прочитала всього Аберкромбі для дорослих, і мені хочеться тепер ще й тут спробувати. Тим паче, ну, можливо, друга книжка буде краща, ніж перша. Я не скажу, що перша була погана. Ні, якби я не читала дорослого Аберкромбі, то, можливо, мені і підлітковий сподобався. Там були такі пригоди про щось довкола статики вікінгів, якось так. Воно було теж трохи і жорстоке, і несподіване. Там в центрі сюжету був хлопчик, який мусив стати королем. У нього, здається, немає частини руки, і ось як він виживає в цьому брутальному світі. Я вже не дуже, мабуть, пам'ятаю, можливо, я навіть перечитаю першу книгу перед другою, хоча анотація другої говорить нам, що там уже в центрі сюжету буде інша героїня. Власне, її звуть Шпичка Бату, вона хоче стати войовницею, відправитися в похід, і все навколо, я думаю, неї закрутиться. Я буду маніфестувати, щоб ця книга виявилася цікавою і щоб я не пошкодувала, що я її передзамовила, і коли вже буде анонс третьої, то щоб я була така: ох, швидше, швидше, швидше б нарешті її видали.
Далі мене зацікавила книга від видавництва «Книголав», вона називається «П'ятеро», написав її Гай Морпас, і там не написано терміни, коли вона вийде з друку, чи коли закінчиться, власне, можливість купити її з знижкою, тому я і вам не скажу. Мене зацікавила анотація цієї книжки, я ніколи раніше про неї не чула, але анотація нам обіцяє, що в книзі буде йтися про доволі віддалене майбутнє. Технології зробили крок вперед, боротьба зі смертю зробила крок вперед, і тепер є можливість жити у вигляді сутності в іншому тілі, але інколи ці тіла, які, я так розумію, дорогі, вони перетворюються на гуртожиток. І перед нами буде історія про одне тіло, в якому живе 5 особистостей. Це звучить дивно, це звучить захопливо. Я думаю, що там теж буде динаміка, буде якісь розгадки, якийсь, можливо, детектив і така собі варіація майбутнього, в якому не хотілося б жити, якщо чесно. Тому та й таке. Буду тримати, знаєте, думку про цю книгу, бо я ще не передзамовила її прям сама. Але ось думаю, що дознімаю відео і схожу й оформлю своє передзамовлення на сайті Книголаву. Далі буде трохи нонфікшена, а саме книга «Більше, ніж тіло» від видавництва Artbooks. Її написали докторки Лейсі та Ліндсі Кайт. І на сайті видавництва написано, що вона має бути доступна вже 7 вересня. Як я вже сказала, це нонфікшн, сестри-близнючки, докторки. Вони досліджували ставлення людей до свого тіла, вони написали цю книгу, де буде йтися і про бодіпозитив, і про те, що виходить за ці рамки, про прийняття власного тіла, про неприйняття. Я розраховую, що там будуть якісь дослідження, якась соціологія, можливо. Тому це має бути цікаво, тим паче я чула про цю книгу схвальні відгуки, тому сподіваюся, що рано чи пізно зможу і сама таки видати. У мене ще не було нонфікшн книг від видавництва Artbooks, тільки художня література, і мені, якщо чесно, подобається, як вони це видають, подобається, як це виглядає. Як правило, в них хороший переклад, хоча з останньою книгою про світанок Малібу, здається, вона називається, в них там вийшла доволі несимпатична історія, де слово «fuckers» переклали через використання певного слюру, який принизливий для групи людей. Тому там видавництво писали, що, здається, я бачила пости, вони писали, що це справді помилка з їхнього боку, що коли вони будуть додруковувати цю книгу, перевидавати, що вони це обов'язково виправлять, це некоректно, і мені здається, що це цілком здоровий підхід, всі можуть помилитися, головне виправити потім цю помилку. Далі нонфікшн від видавництва «Віхола», «Доба постів і карнавалів» від Стефанії Демчук. Видавництво пише, що 17 серпня вона буде доступна, і тут буде йтися від історикині, яка займається періодом середньовіччя, власне, про середньовіччя. Я очікую, що там буде багато цікавої useless інформації. Сподіваюся, що там буде невелика кількість жартів, тому що частенько Принаймні в тому нонфікшені віхоли, що я читала в кількох книгах, мені не сподобалася та кількість жартів, що там була. Я говорю про книгу про овочі і фрукти, одну з їхніх перших. Я досі її згадую як доволі поганий приклад перенасичення такої довкола науково-популярної літератури гумором. Ні, мені не сподобалося, але доба постів і карнавалів я покладаю високі надії. Мені дуже подобається, як виглядає обкладинка. Це, мабуть, 50% успіху для мене в цьому разі. Ну і загалом я розраховую, що авторці є що розповісти про середньовіччя, такого, щоб захопило таку середньостатистичну, власне, читачку, як я. Далі звернемося до видавництва «Жорж», і перша книга, яку я в них чекаю, це «Анатомія кохання» Дани Шварц. Вона має вийти у вересні, і там дуже гарна теж обкладинка. Я спершу звернула увагу на неї, потім вже читала анотацію. Як нам обіцяється, там буде йтися про дівчину. Вона, здається, вона наречена віконта, і вона мріє стати хірургиною, досліджувати людську природу. Також там буде молодий хлопець, який є викрадачем трупів, вони скооперуються. Все це відбуватиметься у Единбурзі, і я очікую, що це буде темна, якась, можливо, трохи дивакувата, романтична історія, яка мене розрадить, яка мені сподобається, захопить, з якою я добре проведу час. Ну і знаючи Жоржа, вона точно буде дуже красиво видана. Я вам вже говорила, що видання від Жоржа – це просто masterpiece. Єдине, що дуже-дуже-дуже-дуже б хотілося, щоб вони нарешті зробили собі сайт, бо їхнє передзамовлення в Інстаграмі – це не найзручніша штука в світі. Я розумію, що коли я обираю між красивими, добре зробленими книгами і замовленням цих книг на сайті, то краще я очікую, що видавництво витратить гроші на книги, добре заплатить людям, які над ними працюють, ніж заплатить людям, що зроблять сайт, але все одно я б хотіла, <laughs> щоб це вже сталося нарешті. Дуже тримаю кулачки, щоб Жорж дійшли до свого сайта. І наступна книга, вірніше дві книги, теж від Жоржа, і теж мають вийти у вересні. У них, знаєте, такими серіями виходять книги, от вони виклали на анонс, наприклад, 4-5 книжок, і потім одразу всіх надрукували і починають розсилати. В принципі, це зручний підхід, мені подобається. Так от, що я в них чекаю, це книги Марти Велс «Щоденники вбивцебота», мають вийти у вересні. Загалом, як я розумію, це така наукова фантастика, не зовсім моя тема, але мої подруги так добре про неї відгукувалися, що я капітулювала і така, ну, мені теж треба, розумієте, теж треба. Ще мене трохи бентежить, що це буде серія з 9 книг, принаймні 9 книг написано наразі, і я візуально зразу уявляю собі, Куди поставити їх на полиці? Але все одно, ну, цікаво, розумієте, цікаво, не можу нічого з цим зробити. Як пишуть в анотації, це буде історія про світ майбутнього. В нас тут будуть андроїди з самосвідомістю, якесь вбивство, що потрібно розгадати. Я найбільше орієнтуюся на своїх друзів, які говорять, що це класні книги, і ось, тому буду їх собі брати. І остання 10-та книга, яку я планую собі отримати, це книга Еліни Тільдебрандт «28 наступного літа в той самий час». Буде видавати її видавництво Старого Лева, і це буде романтична історія про хлопця з дівчиною, що зустрічаються влітку десь на пляжі кожного року. Чому вони не зійдуться, чому вони не розійдуться. Я не знаю, можливо, трохи запізно вже видавати літні книги, тому що, власне, як я вже сказала, минула перша третина серпня, але з іншого боку, в назві вже є підказка, вже є вказівник наступного літа. Тож, якщо я доживу до наступного літа, і ця книжка буде цілою, і в мене буде час, настрій, натхнення, бажання, то думаю, що наступного літа я зможу її прочитати. Але насправді цілком імовірний такий розвиток подій, що я прочитаю її вже і цього серпня, чи на початку вересня, тому що на початку вересня ще достатньо тепло і хочеться жити, і це може зійти за літо. Що ж, я розповіла вам про все заплановане. Насправді я впевнена, що чекаю ще на якісь книги, але я забула додати їх в цей список. Чи не хотіла перевантажувати відео, чи не була впевнена, чи точно вони мені потрібні. Тим не менш, пишіть у коментарі, що з цього хочете прочитати ви, можливо, ви вже читали англійською чи якоюсь іншою мовою, а що ще ви б хотіли і порадити мені звернути мою увагу на це. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!